Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, що буде далі між вами. Можливо, у вас відносини на паузі, можливо, між вами велика відстань, можливо, це нове знайомство, і ви ще не розумієте, які перспективи. Давайте подивимося, що буде далі між вами. Буде два варіанти. Перший варіант, хто загадав? Перший варіант. Що буде далі між вами? Дивіться, якісь маніпуляції, якісь, знаєте, скриті сторони, де хтось кимось маніпулює, завершаться, тому що, знаєте, ви якісь стараєтесь і коннект якийсь наладити, але щось не дуже виходить. Тут хтось знаходиться в ролі жертви, тобто хтось маніпулює, а хтось в ролі жертви сидить. І тому нарушений баланс, да, у відносинах, тому немає гармонії. Так, що буде далі між вами? Я можу чітко сказати, що тут буде поставлена крапка, тому що тут є брехні, маніпуляції, скрите щось за вашою спиною. І, знаєте, тут все-таки я бачу карту, що саме присутствують треті лиця, тому, на жаль, вирішуйте для себе, хто тут має третє лице, так? Але наразі я тут бачу, що тут є інша дама, до якої він їздить, з якою він має контакт, і тут я не бачу партнерства хорошого між вами. Ні, бездуховні відносини, тут я можу чітко сказати, що це буде крапка, перспектив тут наразі я не бачу. Так, другий варіант. Що буде далі між вами? На сьогоднішній день є розчарування. Ви в дуже такому подавленому стані, тому що тут були якийсь разбор польотів. Ви на сьогоднішній день, можливо, не спілкуєтеся, але ви його любите, почуття у вас до нього є однозначно, ви хочете з ним партнерства, да, але щось важко складаються ці стосунки, дуже важко. Ви дійшли до якоїсь точки кипіння, і хтось від когось закрився. Да, хтось показує свою силу. Ну, це більшості ви, тобто були якісь непорозуміння в парі, да, в кожного вони свої, і ви все-таки прийняли рішення. Бачите, ви з кубкової енергії перейшли в мечову, тобто ви поставили тут крапку, пішли, але все рівно вам ще цікаво, а може повернеться, а може ще щось наладиться. Тут карти говорять <clears throat> про те, що так як зараз ситуація у вас є з ним, да, ситуація буде змінюватися в іншу сторону.
І причому дуже стрімко. Причому дуже стрімко. Ви знаєте, мужчина ще появиться в вашому житті, буде проявлятися, смски, можливо, в когось, приїзд і так далі. Але я вам хочу сказати, що якщо мужчина був одружений, він тут буде вам співати про те, що він розлучається. Якщо мужчина вільний, то він тут, знаєте, буде подкатувати по тому самому сценарію, що і раніше. Тобто буде вводити вас ілюзії, якщо одружений, якщо не одружений, да? Бо він тут буде розглядати ваше партнерство, знаєте, в комфорті для себе. В комфорті для себе. Ось що він хоче. Ну, тут кайфажорство. І тут ви просто маєте зрозуміти для себе, <clears throat> він вам потрібний, він вам не потрібний. Але все-таки карти підказують, що да, ви ще можете по колишньому сценарію поспілкуватися, і це буде стабільно, але все рівно <clears throat> ви приймете рішення, знаєте, або поставити його перед фактом, або серйозні стосунки, які переростають в шлюб, або досвідос. Тут такі два розвитку подій. Пам'ятаємо, що це розклад не для всіх. Да? Якщо вам не резонує, шукайте інше відео у мене в профілі.